Довислужувалися. ООН пригрозила Україні санкціями за видачу російського опозиціонера Кремлю. Посла послали. Тюремники скасували зустріч американського дипломата із Луценком. Валюту після виборів рахують. Експерти озвучили оптимістичні і песимістичні варіанти цін долара та євро. Комунальні пристрасті із політичним душком. В Одесі після візиту Януковича звільняють двірників. Вечір добрий. Ефір каналу ТВі продовжує інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. За крок до скандалу. Україні треба довести, що вона не порушила міжнародних зобов'язань у справі зникнення російського опозиціонера Леоніда Развожаєва. Інакше Києву загрожують санкції. Про це йдеться у заяві Верховного комісара ООН у справах біженців Антоніо Гутерріша. У документі, зокрема, зазначено, агентство глибоко стурбоване ситуацією з росіянином, адже особи, які звертаються за міжнародним захистом, повинні бути впевнені у тому, що держава, в якій вони опинились, повністю захистить їхні права на фізичну недоторканність.
The High Commissioner described statelessness as a human rights issue. Petitioner as a breach. Twenty countries. The two-day ministerial meeting.
Тепер підрозділ ООН у справах біженців чекає результатів офіційного розслідування, так само, як і Євросоюз.
Появился Сергей Удальцов. Очень похож на Сергея Удальцова. Можете сказать?
Про це, у свою чергу, заявив Офіс Верховного представника Є С з питань загальної зовнішньої політики і політики безпеки.
Получили деньги от бизнеса Я получил
Українська влада поки відмовчується. Тільки Державна прикордонна служба заявила, що Развожаєв добровільно виїхав з України, а коли проходив перевірку на пропускному пункті, ні на що не скаржився.
моей жены, которая занимается бизнесом. Да. Она меня
Російський опозиціонер-втікач, нагадаю, таємниче зник з Києва у п'ятницю.
Могу у вас
Через два дні з'явився у Москві, де його одразу затримали на два місяці. А сьогодні висунули обвинувачення в організації масових заворушень. Російська опозиція заявила, що Леоніда Развожаєва викрали із Києва російські спецслужби. Поглянули на ґрати і поцілували замка. Тюремники не пустили до Юрія Луценка іноземних дипломатів. На побачення із ВІП-ув'язненим претендували посли США та Євросоюзу. Однак керівництво Менської колонії це не вразило. Офіційна причина відмови в екс-міністра на сьогодні вже є візитер. Право на побачення з Луценком отримала віце-президент парламентської асамблеї О Б С Є. Примітно, що жінка звернулась за дозволом у день приїзду, тоді як посол США просив про відвідини уже вчетверте. Тюремники порадили дипломатам стати у чергу. Основний аргумент – відвідини ув'язнених дозволені одному відвідувачу лише раз на місяць. Дружина Луценка звинуватила тюремників у порушенні законодавства, зокрема і міжнародного, відповідно до якого представники дипкорпусів мають право на побачення без попередніх записів або прохань. Опозиція вкотре заявила про підкуп виборців опонентами. Кандидат від «Батьківщини» на одному з округів столиці Володимир Бондаренко сьогодні викривав свого суперника-самовисуванця Олександра Пабота.
Продемонстрував соціальні угоди, які той роздає на окрузі. З людьми за документом претендент на мандат підписує договор про співпрацю. Все б нічого, але так звані прихильники вписують у ці угоди дані паспорта та адресу проживання. А за цю інформацію виборці отримують сто п'ятдесят гривень одразу і ще двісті п'ятдесят після правильного волевиявлення, запевняв Бондаренко.
Мікрокрапочками, мікроуколів
Інформацію опозиціонер отримав начебто від самих виборців. Сам Пабот від грошової підтримки відхрестився і переконував, соціальні угоди – справа добровільна і безоплатна.
Передали ці документи в прокуратуру. І сертифікати — це взагалі-то я кажу, що, ну, ви знаєте, як ем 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 рівень приблизно сумарно повинно бути сто п'ятдесят до того, двісті п'ятдесят після того. Це відомий факт.
Діяльність на добровільних засадах та на безоплатній основі. Соціальні угоди роздаються на наметах. Вони зареєстровані Центральною виборчою комісією як предмет агітації, тому вони повністю легальні.
Скандал зі спостерігачами. Громадські мережі «Опора» не дозволяють спостерігати за волевиявленням українців. Пристрасті розгорілися у дев'яносто п'ятому окрузі на Київщині. Окружна виборча комісія відмовила «Опорі» у реєстрації спостерігачів. Причина формальна, вважають у громадській організації, а от члени комісії навпаки переконують, що зробили все за законом. Розбиралася Олена Афанасієнко.
Тут на майбутніх парламентських виборах буде гаряче. Місто Ірпінь, за словами громадських активістів, увійшло у десятку найпроблемніших округів. Фахівці, що моніторять перегони, кажуть, саме у цьому окрузі можуть голосувати мертві душі. Тут спробують тиснути на студентів та використовувати адмінресурс. І за збігом обставин місцева окружна комісія саме тут відмовила громадській мережі «Опора» у реєстрації спостерігачів. Представник організації стверджує, їх фактично обманули. Говорить, учора подав увесь пакет документів на реєстрацію. Серед усього була і довіреність на право представляти інтереси «Опори».
Я подал только копию, и оригинал им показывал. Они сказали, этого достаточно.
Хлопець просидів під дверима комісії півдня, лише о п'ятій вечора. Під прицілом нашої камери йому видали постанову. «Опорі» у реєстрації відмовили. Комісії не сподобалась довіреність. Вони зажадали оригінал документа.
Я питаю, ви мені подали документи, оформлені належним чином?
Ви, ви не нервуйтеся.
Не дали.
Я надав.
Все, питань немає.
Де хто це вам надав?
Комісія прийняла рішення не задовольняти реєстрацію ваших спостерігачів.
Я вам надав. Я вам надав всі документи.
Все, крапка. Ще раз крапка.
Спитав у вас, ви мені сказали, що цього достатньо.
Ви не дали оформлених документів. Все.
Тільки-но вляглася суперечка, як на місці з'явився і голова комісії. Андрій Новошицький розповідає, спершу списки опорівських спостерігачів і справді зареєстрували, та лише згодом помітили, що документи оформлені з порушеннями.
Є наявна, наявне доручення від голови Всеукраїнської громадської організації «Громадська мережа «Опора», так? Але воно не належним чином оформлене, тобто немає мокрого відтиску печатки, немає підпису, немає документів, які встановлюють особу, яка підписала це доручення.
Із законом про вибори у руках керівниця громадської організації прийшла добиватись правди. Каже, подавали такий самий набір паперів скрізь, відмовили лише тут.
Спостерігач, який тут, тут присутній, вам вчора приніс подання разом з оригіналом доручення і показав його.
Не було.
Вам залишено ксерокопію. Покажіть мені, будь ласка, де тут вказано, що вам повинні залишити оригінал доручення.
Ксерокопія, по-перше, по-перше,
Суперечка так ні до чого і не призвела. Навіть принести документи, які вимагає комісія, опора вже не має часу. Реєстрація спостерігачів завершується саме сьогодні. Тепер активісти збираються йти до суду. Олена Фанасієнко, Ігор Сулій, ТВі.
В Одесі у Д Т П потрапив кандидат у народні депутати Олександр Дубовий. За його словами, на трасі шлях автівці перекрили дві вантажівки і, аби уникнути зіткнення, посадовцю довелося з'їхати у кювет, а водії вантажівок зникли з місця пригоди. Дубовий з черепно-мозковою травмою наразі у реанімації. Його стан лікарі називають важким. В одеському штабі об'єднаної опозиції припускають, нічна пригода не випадкова.
Об этом говорит его характер. В ночное время э, трасса между селами. Вдруг откуда-то взялись два грузовика, один из которых стоял на встречной полосе.
Представники клініки «Шаріте» наполягають на переведенні Юлії Тимошенко до Качанівської колонії. Із заявою німецьких медиків ознайомив захисник експрем'єра Олександр Плахотнюк. За його словами, іноземні лікарі жорстко критикують оприлюднення записів із палати опозиціонерки та стверджують, що ефективне лікування за таких умов просто неможливе. Сама Тимошенко вдруге звернулася до керівництва колонії з вимогою перевести її до тюремної камери. Лікуватися та приймати препарати експрем'єр припинила іще кілька днів тому, після оприлюднення відеозаписів з її палати. Також Тимошенко вимагає від С Б У закрити кримінальну справу щодо діяльності корпорації Є С У. Відповідну заяву вона надала начальникові слідчого управління У С Б У у Харківській області Миколі Грабюку.
Українська тюремна адміністрація підтверджує висловлені ще у березні дві тисячі дванадцятого року побоювання лікарів Шаріте, що за таких умов, які є несумісними, в тому числі з принципами Комітету з протидії тортурам, успішне лікування пацієнтки є неможливим.
Валютний курс в Україні стабілізується після виборів, але от на якій позначці тут думки експертів різняться. Ті видають різні курсові прогнози. Найпесимістичніший сценарій – долар у грудні може перетнути десятигривневу межу. За іншими версіями, зелений коливатиметься у межах восьми гривень десяти копійок та восьми сорока. Черговий рекорд із січня може встановити і євро. Упродовж останніх кількох тижнів валюта демонструє нові стрибки вгору. Нині в обмінниках за європейські гроші в середньому правлять десять гривень вісімдесят копійок, а от купують за десять шістдесят.
Январь будет очень такой нервный для владельцев евро. Сейчас можно спать спокойно. В районе девять и пять, десять, нижний возможный интервал на январь следующего года, либо выше двенадцати.
Столичні активісти просвітили Віктора Януковича, чим грозять чіпи. Мітингувальники завітали під стіни адміністрації президента з театралізованою акцією. Розіграли сцену, як нібито люди зможуть вільно пересуватись кордонами Є С, маючи біометричний паспорт, а чиновники отримають базу даних про кожного українця, починаючи від відбитків пальців до повної персональної інформації про будь-якого громадянина. Крім того, вимагали, аби Янукович ветував закон регіонала Василя Грицака. Активісти впевнені, документ порушує права українців.
Як на сканері про нас буде бачити держава Україна після набуття чинності цим законом. Адже закон про єдиний демографічний реєстр, він передбачає зведення усіх баз, які існують в Україні, інформації про особу в одну. Небезпека зведення всіх цих баз в один реєстр є брутальним порушенням права приватності. В жодній демократичній країні такого немає.
І більше новин цього дня далі у випуску, зокрема, поговоримо про таке. Санітарний день. На Донеччині перед візитом міністра дорогу мили шампунем, а у Криму аврально чепурили маршрут президента. Учити іноземну – довірте це мобільнику. Японці стерли мовний бар'єр між людьми. Велике прання у Сімферополі. Візит президента перетворився на іспит для комунальників міста. Люди з мітлами чепурили вулиці як могли. Милували серце гаранта, милувати серце гаранта вирішили не лише чистотою вулиць, а й його улюбленою кольоровою гамою. На стовпах розвішували прапори партії регіонів, а тротуари загородили наметами із партійною символікою. Власників авто попросили не виїжджати у центр міста, а рух вантажівок і зовсім зупинили ще на околиці міста. Завтра Віктора Януковича чекають в Одесі, і від учора з цього приводу у комунальників і цього міста переполох. Там вирішили навіть терміново замінити дорожнє полотно на проспекті Шевченка біля облдержадміністрації. Така старанність для цього міста не дивина. Одеським комунальникам оговкується ще минулий візит президента місячної давнини. Не встигло воно провести Віктора Януковича, як в одному з місцевих Ж К Г розпочалися репресії. Спочатку звільнили директора, потім полетіли голови і інших працівників. За версією нового начальника, причиною звільнень став недостойний прийом глави держави. У комунальних пристрастях із політичним душком розбиралися наші журналісти.
Для них вибори теж гаряча пора. Це їхніми руками кують покращення на подвір'ях. Одеський двірник Дмитро розповідає, через мажоритарників, які задобрюють виборців, роботи значно додалося.
Тут полностью вон побелка, вон скамейки, урны, вот это все нам приходится ставить. Где побелить, где покрасить. Так вот. Сейчас же меняется начальство, выбор вот это.
І все це без жодних доплат, переконують двірники. За свою працю у жовтні вони отримують, як і завжди, не більше, ніж тисячу двісті гривень. Двірник Ігор розповідає, їхнє Ж К Г ще й призначено політично активним. Усіх працівників водять на мітинги.
Обязанность нашего ЖЭКа Когда депутаты приезжают, надо брать флаги, идти там стать с флагами, смотреть на них.
Щоправда, після останнього візиту президента вісімнадцятого вересня над працівниками одеського Ж К Г «Черемушки» нависла загроза звільнення. Комунальники розповідають, їх зробили цапами-відбувайлами. Як тільки Янукович поїхав, прибрали керівника. А новий директор житлово-експлуатаційної контори продовжив чистки, розповідають двірники.
После приезда президента, во-первых, начальника Олю вот с восьмого участка, ее просто уволили. Она такая толковая руководительница, очень популярная, хорошая. Ее все дворники сами начали увольняться. Дворникам невозможно жить. Этот наш э, мэр Костусев, который сейчас занимает э, пост хороший, достойный пост, он не дает возможности дворникам даже жить.
Люди певні, мер Олексій Костусєв образився на них, бо сам отримав від президента. Мовляв, Віктор Янукович летів до Одеси відкривати новий дитячий садок, а виявилося, приміщення просто поремонтували. Тож гарант, як розповідають комунальники, нагримав на Костусєва, а той причепився до ЖЕКу, зізнаються двірники. Із проханням про захист вони вже звернулися до президента. Лист підписали кілька десятків працівників. Натомість в одеській мерії їхні заяви називають абсурдними і стверджують, нікого не звільняли.
Могу сказать только то, что после встречи э, президента, открытием детского садика, городской голова, наоборот, пригласил сотрудников, в том числе и директора Ж К С, и похвалил за хорошую работу. Период э, с десятого числа увольнялись, простите, из двухсот шестидесяти пяти дворников уволилось три человека по собственному желанию.
Двірники ж говорять, трьох людей звільнили лише після десятого жовтня, а від дня приїзду президента роботу втратили вже десятки людей. Журналістам вони показали заяви сімох колег. Причиною звільнення там вказано домовленість сторін, але документи датовані одним числом. Ігор Маркевич, Олексій Побережний, ТВі.
Крутилися неначе білки у колесі сьогодні і комунальники Слов'янська до, готувалися до візиту міністра інфраструктури Бориса Колеснікова. Робили це як могли, працювали невтомно і з великим ентузіазмом. Високопосадовець мав відкрити реконструйований вокзальний комплекс, тож основний удар працівники Ж К Г направили на прилеглу до вокзалу територію. Ось зараз ви бачите на світлинах, як вони мили із шампунем не лише фасад будівлі, а й асфальт навколо комплексу. Трохи міжнародних новин наприкінці випуску. Барак Обама виграв фінальний раунд теледебатів. Про це свідчать опитування американських телеканалів. За даними Сі Ен Ен, виступ чинного президента вподобали сорок вісім відсотків глядачів, а його конкурента – сорок відсотків. Натомість канал Сі Бі Ес свідчить про більший розрив у симпатіях. Обама сподобався половині глядачів, а Ромні привернув симпатії лише чверті.
Оглядачі передбачали такий розвиток подій, адже темою останніх дебатів була зовнішня політика. Жодного досвіду у цій царині Мітт Ромні немає. Натомість Обама без угаву хизувався геополітичними козирями. Саме його адміністрація ліквідувала батька Аль-Каїди Усаму Бен Ладена. Крім того, поліпшила стосунки з країнами Близького Сходу та Азії. Мітт Ромні завважив, вказані країни взагалі перестали рахуватися із думкою Америки. Проте у випадку своєї перемоги він спробує повернути штатам лідерські позиції у світі. Я пропоную послухати уривок зі словесної перепалки кандидатів на президентське крісло США.
Дуже добре, що ви визнали Аль-Каїду головною загрозою для Америки, бо кілька тижнів тому ви казали, що це Росія.
Glad that you recognize that Al-Qaeda is a threat, because a few months ago, when you were asked what's the biggest geopolitical threat facing America, you know, the Cold War's been over for twenty years.
Холодна війна скінчилася двадцять років тому. Таке враження, що ви хочете повернутися до зовнішньої політики вісімдесятих, соціальної політики п'ятдесятих та економічної політики двадцятих років.
The foreign policies of the nineteen eighties, just like the social policies of the nineteen fifties and the economic policies of the nineteen twenties.
But, uh, but I can't say this.
Я не міг такого говорити про Росію.
Russia, I indicated, is a geopolitical, and I said in the same, in the same paragraph, I said, and Iran is the greatest national security threat we face.
По-перше, я сказав, що це наш геополітичний противник. І в тій самій частині розмови я зазначив, що Іран є найбільшою загрозою для нашої національної безпеки. Крім того, Росія бореться з нами час від часу в ООН.
Russia does continue to battle us in the U N time and time again.
І я не збираюся дивитися крізь рожеві окуляри на Росію та на Путіна.
I have clear eyes on this. I'm not gonna wear rose-colored glasses when it comes to Russia or Mister Putin.
І точно не казатиму йому, що буду більш гнучким після виборів.
And I'm certainly not gonna say to him, I'll give you more.
Італію трусить через скандал із винними у землетрусі в Аквілі. Головний рятувальник Італії подав у відставку на знак солідарності із групою сейсмологів, яких напередодні засудили до шестирічного ув'язнення за те, що вони вчасно не попередили про небезпеку. Лучано Маямі назвав вирок величезною помилкою і заявив, що не може працювати в оточенні такої непрофесійності. Учорашнє рішення суду спричинило великий розголос Україні. Групу сейсмологів визнали винними у масовому ненавмисному убивстві. Три роки тому вони дали прес-конференцію із заявою, що жодних передумов для землетрусу немає. Але незабаром підземні поштовхи спричинили загибель трьохсот людей. Вчені заявляють, що вирок абсурдний, бо спрогнозувати землетрус просто неможливо. Значна частина італійців із ними згодна.
Un po' azzardato eh, prendersela per un evento che tutto sommato rimane imprevedibile.
Дуже дивно, що настільки суровий вирок стосується такої непередбачуваної речі, як землетруси. Раніше через людську недбалість траплялися не менші катастрофи, але жодного разу чомусь винних так і не знайшли.
Ora non so, penso a casi tipo la diga del Vajont, dove lì c'erano delle responsabilità.
Так, вирок дуже перебільшений.
Tuttavia bisogna dire che qualcosa di più potevano fare, nel senso che se sono esperti qualcosa di più potevano insomma allertare, fare, insomma dare un allarme un po' diverso.
Звичайно, експерти повинні були зробити більше, ніж зробили. Я маю на увазі активніше попереджати про можливу небезпеку, але шість років – це все одно занадто.
Побував на весіллі з бандитами і втратив посаду. У Японії подав у відставку міністр юстиції, який зізнався, що водив дружбу із мафією якудзою. Кісю Танака віддав портфель менше ніж через місяць після призначення. Офіційна причина відставки – погане самопочуття міністра. Проте рішенню Танака передувала майже одностайна критика японської преси. Журналісти розкопали, що тридцять років тому політик був гостем глави одного з кланів якудзи, а згодом підшуковував наречену для іншого молодого мафіозі. Міністр запевняв, що не знав про приналежність свого друга до мафії, так само і на весілля прийшов, ні про що не здогадуючись.
が提出をされたと。
Мені шкода, що обставини склалися саме так, та я прийняв відставку міністра Танака.
えー、体調不 良により 入院し検査の結果、まあ、いくつか の症 状で対応が必要だと、まあ、そういうこ とで、大変残念では あるが、辞 表を受理したと、こういう短い発言。
Він попросив мас-медіа перевірити усі факти і провести ретельніше розслідування. Водночас я не бачу прямого зв'язку між його відставкою та оприлюдненими матеріалами.
Японці стирають мовні бар'єри. Мобільний оператор ен ті ті Docomo розробив програму для смартфонів, яка перекладає розмови свого власника. Наразі сервіс розуміється тільки на японській, англійській, корейській та китайській. Але в майбутньому перелік мов розшириться, обіцяють розробники. Програма перекладе все, що скаже ваш співрозмовник. Щоправда, після невеликої паузи вона буде потрібна, щоб відіслати незрозумілу мову на сервер і отримати точний переклад. Компанія запевняє, розробка дуже зручна і вигідна у користуванні. Тепер компанії зможуть заощаджувати на перекладачах, а туристи легко зрозуміють місцеве населення. У Японії новинка стане доступною вже через тиждень. Головне – оформити відповідну підписку. Друг, друге життя списаного літака. У Грузії старий Як сорок два переобладнали у дитячий садок. Кілька місяців праці і металобрухт перетворився на справжній рай для малюків.
The students need only be enrolled in kindergarten to set a course in this plane.
Тут є навчальні куточки, їдальня та ігрові кімнати.
The children never wanted to leave.
Проте головна приманка – кабіна пілота.
The inventor bought and converted a retired computer from an airport in the Georgian capital.
Дирекція заохочує дітлахів гратися із численними кнопками та перемикачами. Адже такі ігри розвиватимуть дрібну моторику.
The staff encouraged children to touch and turn every button and knob they can reach in hopes they develop a technological awareness.
У садочок уже ходить двадцять троє дітей, а за ними вишикувалась черга тих, кому теж до вподоби альтернативний заклад.
The idea wouldn't fly with parents.
იმაზე, თუ როგორ შეიძლებოდა გაკეთებულიყო ბაღი, სადაც ბავშვებს მოსვლის დროს კი არა, ბაღიდან წასვლის დროს ეტირათ და დომებოდათ სულ ბაღში ყოფნა.
Я довго міркував над тим, як зробити садочок, з якого діти не хотіли би повертатися додому. Так народилася ідея обладнати садочок у літаку. У двадцять першому столітті багато дітей індіго, які цікавляться технікою, а тут у їхньому розпорядженні півтори тисячі кнопок.
აი დიდი ფიქრის შემდეგ, რასაკვირველია, მივიღე გადაწყვეტილება, რომ.
На цьому у мене все. Дякую за увагу. Приємного вам вечора і до завтра.